Поляки переходять на сонячну електрику. Як їхній досвід міг би допомогти нам під час блекаутів? Деталі з'ясовувала Валерія Черненко.
Сонячно-електричний бум, заправки, адмінбудівлі і навіть поліцейські відділки. Як війна в Україні змушує поляків міняти підходи до виробництва електроенергії?
Na jachcie.
На яхті, на машині ми можемо використовувати цю батарею для живлення комп'ютера чи телефону.
Секрети економії.
Cały rachunek.
Весь рахунок зменшується приблизно на 60-70%.
І чим європейський досвід буде корисним і нам?
Dzisiaj zaczynają się rozwijać magazyny energii tym obrazem.
Сьогодні такий бум і ажіотаж відбувається з накопичувачами енергії.
O tym za chwilę.
Факти тижня дізналися усі нюанси. На балконах, дахах і навіть парканах. Справжній сонячний бум. Супермаркети, склади, автомийки, заправки, адмінбудівлі і навіть поліцейські відділки. Ледь не кожна п'ята будівля в Польщі має сонячні панелі. І ними живлять не лише побутові прилади, а й цілі виробництва. Ці сонячні панелі буквально всюди. Але найбільше їх бачиш, коли їдеш будь-якою польською трасою. Сонячні панелі виблискують на дахах будівель, змінюючи одна одну. Але що це? Данина моді чи щось інше?
To są moduły fotowoltaiczne.
Завдяки ним я отримую енергію з сонячних променів, яка потрібна для живлення мого будинку.
Житель Гданська Артур Боді запрошує «Факти тижня» до себе у гості. Показує, як це все працює. Він вже 3 роки як виробляє сам собі електрику.
Tu są moduły na dwóch połączeniach.
У мене панелі розподілені на двох боках даху. Це південна частина, а з іншого боку – західна. Разом маю 30 панелей.
Великі і ось такі малі на подвір'ї.
To jest, że tak powiem, zabawka.
Це скорше така моя іграшка, крихітний фотоелектричний модуль, який вмикає мій вентилятор у підвалі.
Чоловік каже, сонячні панелі – це його давня мрія.
W momencie, kiedy stałem się szczęśliwym posiadaczem.
Коли нарешті став щасливим власником свого власного будинку, то ще не встиг заселитися, тоді там ішов ремонт, а вже замовив собі фотоелектричну установку, щоб вона мені виробляла електроенергію на зиму.
У приватному будинку витрати електрики завжди більші, ніж у квартирі, але енергії, яку виробляють ці сонячні панелі, вистачає буквально на все.
У моєму випадку це кондиціонер, у мене є електрична плита та електричний бойлер. У майбутньому також може з'явитися електричний тепловий насос.
Таких, як Артур, тих, хто користується сонячною енергією у Польщі, чимало. Але наскільки це вигідно і головне, що виграє власник таких панелей? Війна і відключення світла в Україні, нестача електроенергії не лише у нас, а й у них, захмарні тарифи. І пережита у 21-му найпотужніша за останні півстоліття світова енергетична криза.
Все це змушує європейців, і поляки не виключення, міняти підходи до виробництва і споживання енергії.
Раніше наш експорт, хоча б якоюсь мірою, але стабілізував ціни в Польщі, Угорщині, Румунії. Тепер все, тепер ми імпортери і платимо буквально будь-яку ціну за імпорт, в принципі. І, звісно, це призводить до здорожчання і без того дефіцитної Східної Європи, а далі і Центральної Європи так само. Там, в принципі, вся Європа наразі дефіцит.
Вже зараз тут все більше віддають перевагу відновлювальним джерелам енергії. Сонячні панелі на будь-якому офісі чи виробництві – це вже давно не дивина.
Dzisiaj mamy 18 gigawatów zainstalowanych fotowoltaice, z czego około 13 jest fotowoltaice prosumentów.
Сьогодні ми маємо 18 гігаватів встановлених фотоелектричних установок, з яких близько 13 гігават від людей, простих споживачів, які продають надлишки виробленої енергії.
Czyli żeby to sobie wyobrazić, w ciągu 10 lat, niecałych 10 lat, kilku tysięcy instalacji fotowoltaicznych dobiliśmy do 1 400 000 instalacji.
Отже, якщо уявити, то це менше ніж за 10 років, з кількох тисяч ми досягли 1,4 мільйони інсталяцій. Зростання було величезним.
Czyli wzrost był ogromny.
У планах Варшави до 2030 року встановити такі панелі на усіх громадських будівлях і запустити будівництво фотоелектричної електростанції за межами столиці. Наразі Польща четверта з найбільших виробників сонячної енергії у Європі. Попереду лише Іспанія, Італія та Німеччина, яка є лідером.
W Niemczech już ponad 50%.
У Німеччині вже понад 50% енергії отримують від енергії вітру та сонця. Польща має майже 30% цієї енергії. У Польщі, наприклад, найвища встановлена потужність на одиницю населення в Європі. Тому ми також сильно прискорилися в цьому напрямку. Вартість вугільної енергії зростає, а відомо, що кожна економіка потребує дешевої енергії.
Але скільки ж можна зекономити і за який період ця система окупиться, про це трохи згодом, а поки про плюси і мінуси. Звісно, замінити повністю традиційне виробництво сонячна енергія не зможе. Восени і взимку або ж у похмурий день промені віддаватимуть менше. Але запас енергії, кажуть поляки, оглядаючись на гіркий досвід України, точно не завадять.
Dzisiaj zacząłem rozwijać magazyny energii zaraz o tym za chwilę powiem.
Сьогодні такий бум і ажіотаж відбувається з накопичувачами енергії, тобто прилади, які допомагають не виробляти, а зберігати енергію.
To jest pomysł,
Він той, хто складає і монтує сонячні конструкції. Міхал Кітковський, співзасновник компанії, яка однією з перших почала це робити у Польщі. Ексклюзивно «Фактам тижня» показує, що є на його підприємстві.
Baterie mają różne rozmiary, od bardzo dużych.
Панелі бувають різних розмірів, від дуже великих, майже 3 квадратних метри, до ось таких. Ми можемо використовувати цю батарею для живлення комп'ютера чи телефона.
Панелі різних кольорів можна підібрати під дах будинку чи паркану. Є і взагалі прозорі, що були непомітні на скляних офісних будівлях. На них можна наносити написи і усілякі візерунки. Одним словом, від різноманіття нескладно розгубитися.
To jest
Ось така панель приблизно людського зросту. Їх нам потрібно від 10 до 20 штук, щоб будинок цілком оснастити енергією. Зверху панелі забезпечені дуже міцним загартованим склом, а з іншої сторони теж. Ніяка вода туди не потрапить. Це скло загартоване і навіть град йому не страшний.
mniejszy grad wytrzyma.
Наразі найбільше запитів, каже Міхал, від жителів багатоповерхівок.
Ми отримуємо енергію, ми зменшуємо рахунки за енергію в будинку і можемо використати надлишок, який ми продаємо в мережу, щоб заплатити, наприклад, за вивоз сміття. Це якби поповнює бюджет громади.
Жителі можуть скооперуватися і встановити панелі на дах будівлі чи на стіни, але можна й індивідуально, приміром, на власний балкон.
I każdy właściciel powierzchni balkonu może zamontować 2-3 panele i generować dla siebie.
Кожен власник балкону може встановити 2-3 панелі та підключити та виробляти для себе електроенергію.
І це вигідно, по-перше, тому що у купівлі самих панелей допомагає держава.
Держава почала виділяти дотації на інсталяції сонячних панелей.
Fotowoltaicznej. Początkowo ona wynosiła 4000 zł, później program ewoluował, w tej chwili czekamy na jego szóstą edycję.
Спочатку це було 4 тисячі злотих, потім до 10 тисяч. Програма розвивається, і зараз ми чекаємо вже її шостої редакції.
А по-друге, тому що тарифи не стоять на місці.
Mamy wzrost cen energii.
З 1 липня в Польщі знову подорожчала електроенергія, тепер на 30%.
А от ціни на самі сонячні панелі і їхній монтаж знижуються по всьому світу.
W zeszłym roku
Минулого року панелі подешевшили на 60%. Так само, коли мова йде про батареї, це падіння теж досить різке. Вони стали досить доступними. Ось така установка для будинку коштує від 15 до 30 тисяч злотих.
А тепер про економію для споживачів. Самі панелі прослужать мінімум 20 років, а окупитися можуть за 3 чи 5. Та головне, скільки при цьому доведеться платити за світло.
Korzyść jaka jest, to jest to, że nie płaci się za prąd. Zostają nam tylko opłaty stałe.
Головна перевага – не потрібно платити за електроенергію. Ми оплачуємо тільки комісійні, які електрична компанія бере за передачу енергії. І так, мій рахунок зменшується приблизно на 60-70%. У моєму конкретному випадку він впав з 330-360 злотих до 80 злотих на місяць. Плюс у мене є надлишок енергії.
Надлишок енергії Артур може продавати до центральної електромережі або ж зберігати його там на свої особисті потреби в майбутньому, наприклад, щоб використати вночі, коли сонячні батареї не працюють.
Ma zapisuje na naszym rachunku, za tą usługę zabiera 20 lub 30% tego, co im wysłaliśmy, ale mamy rok, żeby sobie to
Мережа кладе їх на ваш особистий рахунок, забирає собі лише 20 або 30% від того, що ми їй надіслали за свої послуги. А у нас є рік, щоб використати цю електрику тоді, коли нам буде це потрібно.
odebrać. Proces jeden.
Наскільки цей досвід може бути корисним Україні? Наразі лише зелена енергетика усіх наших проблем, кажуть експерти, не вирішить. До всього ворог полює і на сонячні електростанції. Але як резерв на випадок тривалих відключень у тому ж приватному будинку чи багатоповерхівці, такі панелі точно зайвими не будуть. І в перспективі це може нам допомогти.
Якщо в нас буде достатньо потужностей, і ми будемо розуміти, що в нас нормально люди заживлені і нема обмежень, і все рухається позитивно, то є сенс говорити про персональні сонячні панелі як спосіб здешевшати електрику. Ми пройдемо шлях змін на ціни, і ціна електроенергії стане так само, як в Польщі чи в будь-якій іншій країні Європи, ринковою, і це буде означати, що люди зацікавлені мінімізувати собі ціни.
Технології і прогрес не стоять на місці, і, можливо, вже за якісь 5 чи 10 років невеликі сонячні станції будуть стояти на кожному домі, як польському, так і українському.
Najważniejszy jest pierwszy krok i już jest.
Перший крок є найважливішим, і він вже зроблений. Побачимо, які винаходи чекатимуть на нас далі.
Недарма ж труднощі народжують нові рішення. Із Польщі Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.